Добрий вечір. Сьогодні будемо готувати салат. Простий салатне листя, рукола на вихідних взяла з городу. Беру я так от просто рву шматочками. Ось так, ось так. Вона в мене помита, лежала на полотенці. Ось такі листочки молоденькі, гарненькі. Салат називається «Все, що було в холодильнику». Вже дуже багато є своєї зелені. Дивіться, яка гарна рука. Зараз покажу, розкажу, як ми з сім'єю любимо їсти салат. Нам потрібно порізати помідорів. У мене черіки. Правда, не з городу. Ну і що, сподіваюсь, скоро будуть з городу. Так от на половинки. Ще в мене є редисочка. Я її теж поріжу сюди. Салат буде чисто овочевий. Редисочку поріжу ось так. Теж з городу вже своя. Нарізали салат. Тепер у мене яйця. Але яйця в мене зварені дуже рідкі. Тому я їх прямо над салатом так от поріжу. Дуже смачно, коли вони так зварені. Вони мають особливий смак. Вони розтікаються по салату. Дуже прикольно. Ну, кожен готує яйця, бере такі, які він любить. В моєму випадку це свіжі зварені яйця. Стільки лимону. Беру баночку, бачите, баночку. Кладу туди ложку французької горчиці. Додаю туди соєвий соус на око. Додаю лимон, видавлюю трошки, для того, щоб мене рукола, вона має гіркий присмак. Лимон забирає цю гіркоту. І додаю олійки. Чому я роблю це в баночці, я зараз вам покажу. Сіль не додаю, так як соєвий соус вже солений. Тому беру отак і отак от збовтую соус. Такий лайфхак. Він гарно перемішується і стає таким однорідним. І це все виливаю в наш салат. Салат готовий. Овочевий.
Ще зверху можна посипати пармезаном. І смакота. Салат весняний. Всім смачного. Готуйте салати, вони корисні, поживні і дуже зараз потрібні. Після зими у нас велика нестача вітамінів.
Різнокольорове. Клас. Нехай смакує.
До нових зустрічей, до побачення.